На розпутті козак сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленій байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Встає хмара з-за лиману, а друга з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козаченство гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають. Запродана жидам віра, в церкву не пускають. Як та галич поле криє, ляхи, уніяти нападають, і нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвавсь козак Павлюга, та за нею полинув. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами, Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько. Де поділось козаченство? Червоні жупани? Де поділась доля воля? Бунчуки, гетьмани? Де поділося? Згоріло? А чи затопило синє море, твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поляки панують. Грай же, море, мовчіть гори, гуляй буйним полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля. Я покохала вас на лінії вогню, коли життя у вас було на волосині. Тоді сказали ви: я вас люблю. А далі було слава Україні. Я покохала вас, як шквально падав град. Тоді, здавалось, небо у руїні.
Тоді сказали ви: не переможе кат, ніколи ми не встанем на коліна. Я покохала вас і більше не боюсь. Навчили ви мене тримати міцно зброю. І навіть, може, завтра не вернусь. Іду я з вами боронити волю. Я покохала вас, змінився цілий світ. За вами я на край землі, аж до загину. Дозвольте, я вас міцно обійму, мій воїн. Слава Україні!